Вітаємо на каналі, любі глядачі! Продовжуємо нашу рубрику під назвою «Великі доми Вестеросу». І сьогодні поговоримо про історію дому Тірелів. Відразу зазначимо, що в українському книжковому та серіальному перекладі назва родини звучить як Тайрели. Така адаптація була проведена з кількох причин. По-перше, сам фактичний переклад слова з англійської мови дозволяє кілька його варіацій. А по-друге, аби у читачів та глядачів не виникала співзвучна плутанина з домом Тарлі. В нашому відео ми використовуватимемо саме українську адаптацію, котра вже відома публіці. Отож, Тайрели – один з великих будинків Вестероса, верховні лорди простору. Тут же знову уточнимо, що терени простору в українському перекладі іменуються як Небосад. В майбутньому ми вживатимемо обидві назви, оскільки вони зовсім не суперечать одна одній. Таким чином, Небосад – це велика область на південному заході континенту, найродючіший і найбільш населений регіон країни. М'який клімат і розмаїття родючих земель роблять його житницею семи королівств. Небосад – другий за величиною і при цьому найбільш населений регіон Вестеросу, тому не дивно, що Тайрели поступаються багатством тільки Ланістерам, а за чисельністю воїнів, яких вони зі своїми васалами можуть виставити на поле бою, взагалі нікому. Колись давно Тайрели були лише спадковими стюардами на службі у династії королів простору – Гарденерів. Проте після завоювання Вестеросу, коли рід Гарденерів фактично припинив своє існування, Ейгон Перший Таргарієн зробив Тайрелів правителями регіону. Тут же пояснимо, що стюарди – це посада в замках семи королівств. Стюард служить своєму лорду дворецьким та керуючим господарством, допомагаючи йому вести різного роду справи та займаючись фактично всіма господарськими справами. Стюарду підкоряються усі слуги лорда. На відміну від каштеляна чи майстра над зброєю, ця посада не передбачає військових обов'язків. Стюард не є воїном і не командує солдатами. У книгах також згадується посада сенешаля, але вона, ймовірно, є просто іншою назвою посади стюарда в деяких південних замках. У членів будинку Тайрелів, як правило, кучеряве каштанове волосся і карі або золотаві очі. Девіз дому «Зростаючи міцніємо», герб «Золота троянда на зеленому полі», титули «Лорди Хайгардена», «Охоронці півдня», «Захисники марок», «Верховні маршали простору», «Верховні лорди Мандера». До завоювання Ейгона носили титул «Верховні стюарди Хайгардена». Віра – Семеро, глава дому Мейс Тайрел, спадкоємець Віллас Тайрел, землі Небосад, тобто південний захід держави, замок Хайгарден, сюзерен, Гарденери, Таргарієни і Баратеони на залізному троні.
Історія при Гарденерах. Загалом будинок Тайрелів відносно молодий і не може похвалитися такою давньою історією, як інші великі доми країни, а на додачу вони ніколи не були королями. Незважаючи на те, що по жіночій лінії Тайрели зводять свою генеалогію до напівбожественного і легендарного короля перших людей Гарта Зеленої Руки, що правив у період доби героїв, походження від Гарта приписує собі ще півсотні будинків простору, чимало з яких набагато давніші за Тайрелів і дійсно існували в період перших людей. Засновник будинку, сер Алістер Тайрел, був андальським шукачем пригод, який прибув на службу до короля Гвейна П'ятого Гарденера і згодом став його першим мечником і захисником. Його старший син став визначним лицарем, проте загинув в одному з турнірів. Другий син Алістера, Гарет, більше цікавився книгами, ніж турнірами, обравши собі шлях королівського стюарда. Саме від нього і ведуть свій родовід сучасні Тайрели. Гарет та його син Лео виконували свої обов'язки так уміло, що посада верховного стюарда королівським указом почала передаватися у спадок. Так чи інакше, історія цього дому за багато століть була прямо пов'язана з двором королів простору. Багато з них служили гарденерам не тільки як стюарди, але і як радники або навіть каштеляни Хайгардена у воєнний час. А один з них правив як регент за малолітнього Гарланда шостого. Король Джайлз третій, під час правління якого Небосад досягнув свого піку могутності, називав Тайрелів своїми найвірнішими слугами, а король Мерн шостий навіть віддав серу Роберту Тайрелу руку своєї молодшої дочки. Власне, саме цей шлюб дає нинішнім Тайрелам право вважати себе нащадками Гарта Зеленої Руки через зв'язок із Гарденерами, нащадками Гарта по прямій чоловічій лінії. Загалом Гарденери і Тайрели за всю свою історію десять разів укладали шлюби один з одним. Ближче до кінця довгого правління короля Гарта Десятого на прізвисько Сивобородий, котрий прийняв корону у семирічному віці та помер у дев'яносто шість, виникла проблема зі спадкоємцями, тому що у Гарта були тільки дочки. Одна одружена з лордом Піком, а інша вийшла заміж за Мандерлі. Обидва чоловіки вирішили, що саме його дружина повинна зайняти королівський престол. Почалася боротьба, і анархія тривала майже десятиліття, поки сер Осмонд Тайрел не об'єднався з іншими лордами Небосаду і не відбив руїни Хайгардена у дурнійців, що розграбували його, посадивши кузена покійного Гарта Сивобородого на престол, в подальшому іменованого як король Мерн шостий. Згодом сера Осмонда змінив на посаді великого стюарда його син, сер Роберт, котрий активно допомагав королю відновлювати славу Хайгардена. А пізніше цю посаду отримав онук Осмонда Лорент, який продовжив палко підтримувати правителя, докладаючи всіх зусиль.
Спираючись на кмітливість та підтримку цих непересічних особистостей, король Мерн зумів зробити дуже багато для відновлення Хайгардена, будинку Гарденерів і загалом всього Небосаду. Історія при Таргарієнах. Коли король Мерн дев'ятий Гарденер, останній представник династії, загинув на полум'яному полі разом із синами, його стюард Харлен Тайрел розсудливо здав Хайгарден Ейгону Завойовнику і присягнув йому на вірність разом зі своєю родиною. За це Ейгон зробив Тайрелів лордами Хайгардена, охоронцями півдня і лордами-протекторами простору. Безперечно, таке рішення не сподобалося стародавнім та могутнім родинам Небосаду – Окхартам, Флорентам, Рованам, Пікам і Редвінам, які почали висловлювати різке невдоволення тим, що тепер вони повинні бути васалами якихось там стюардів, а на додачу ще й менш благороднішої крові, ніж вони самі. Однак усі невдоволення незабаром зникли, адже згадані будинки воювали проти Таргарієнів на полум'яному полі, а Тайрели ні. Отож рішення завойовника було непохитним, а кинути йому виклик знову ніхто не наважився. З точки зору вибору самого Ейгона, призначення Тайрелів виявилося доволі ефективним та вірним. Лорд Харлен показав себе як здібний намісник простору, хоча правив він лише до п'ятого року від завоювання, адже зник разом зі своєю армією у Дорнійських пісках під час Першої Дорнійської війни. Його син Тео зі зрозумілих причин не хотів бути залученим до будь-яких подальших спроб завоювання Дорна, але зрештою йому не вдалося уникнути цього після того, як конфлікт перекинувся за межі Червоних гір. Коли Таргарієни нарешті уклали мир з Дорном, лорд Тео зосередився на зміцненні влади будинку Тайрелів, організувавши раду септонів і мейстрів, щоб розглянути і в результаті відхилити деякі з найнаполегливіших домагань інших будинків простору, які стверджували, що Хайгарден належить по праву саме їм. У сорок восьмому році Джейхейріс Таргарієн оголосив про намір відвоювати трон у свого дядька Мейгора Жорстокого. Цілком законні права Джейхейріса на трон і загальна втома від кривавого правління Мейгора змусила багатьох лордів на різних кінцях країни, у тому числі і Тайрелів, також підтримати нового короля. Проведений Тайрелами турнір на полі Троянд за часів правління Джейхейріса Першого широко прославився як найбільший турнір покоління, і багато інших великих змагань в наступні роки було проведено у Небосаді. В п'ятдесят четвертому році від завоювання Джейхейріс шукав нового правицю. Цілком логічно ним міг стати лорд Бертранд Тайрел, але його спосіб життя, як досить наполегливого пияка та некерованість його незаконних синів могли б осоромити самого короля. У результаті новим правицею був призначений Майлз Смолвуд.
В п'ятдесят дев'ятому році на континент прийшла епідемія тремтіння, тобто хвороби, від якої ліків не було. Пандемія забрала життя безлічі простолюду і чималої кількості лордів та вельмож, одним із яких стали Верховний Септон, Великий мейстер Беніфер, лорд Доннел Хайтавер, лорд Вестерлінг і навіть принцеса Дейнеріс Таргарієн, старша дочка короля Джейхеріса Першого. Та ось лорд Бертранд був серед тих небагатьох, хто захворів, але не помер. Все ж незабаром він таки відійшов у засвіти, впавши п'яним з коня, і лордом Хайгардена став його син Мартін. Невдовзі королю Джейхерісу знадобився новий майстер над монетою після смерті скарбничого Рего Драза. Королю дуже хотілося призначити на цю посаду когось із позашлюбних синів Рего, але він, розуміючи, що нового пентосійця країна не прийме, дійшов похмурого висновку, що доведеться вибирати з лордів Вестероса. Король заново перебрав знайомі імена Ланістерів, Веларіонів, Хайтаверів, але в результаті відкинув їх, вважаючи надто гордими. Тоді Септон Барт запропонував призначити лорда Мартіна на цю посаду. Хоча Септон і не виділяв розум Тайрела, він згадав, що дружина Мартіна, леді Флоренс Фосовей, роками займалася скарбницею Небосаду і збільшила загальний дохід на третину. Отож, якщо вибрати її чоловіка майстром над монетою, з ним прибуде до двору і його дружина, яка зможе давати правильні настанови чоловіку. Саме так і сталося. Король погодився з Септоном і викликав Мартіна та його дружину до двору. Хоча лорд Мартін офіційно засідав у Малій Раді, Флоренс фактично виконувала його обов'язки, відповідаючи за королівську скарбницю. На Велику Раду сто першого року лорд Матос Тайрел привів з собою у Харенхол п'ятсот чоловік і підтримав кандидатуру принца Візериса. Син лорда Тайрела залицявся до принцеси Рейніри, коли та відвідала південь у сто дванадцятому році. Оскільки правителі Хайгардена входять до наймогутніших лордів королівства, Таргарієни багато разів закликали їх боротися під своїми прапорами. І в більшості випадків Тайрели вірно приходили за покликом королів, проте майже не взяли участі в танці драконів, адже лорд Ліонель Тайрел був ще дитиною, а його мати-регент утрималася від вступу у громадянську війну Таргарієнів. Внаслідок цього васали Тайрелів билися в танці драконів з обох боків, а Ульф Білий, латник з драконячого каменю, якому вдалося осідлати драконицю Сріблокрилу, звинуватив будинок у зраді і вимагав зробити лордом Хайгардена його самого. Втім, він був убитий у Тамблтоні, перш ніж ці плани могли бути реалізовані.
Вже в часи Дейрона Першого Таргарієна лорд Ліонель змужнів та очолював військо простору в поході на Дорн. За вірну службу юний дракон з тріумфом, повернувшись до королівської гавані, довірив лорду Тайрелу повну владу над захопленим регіоном. Та незабаром Ліонель загинув, бо в одному з підкорених замків, куди він з'явився з візитом, дорнійці влаштували пастку. Його вбивство стало тією іскрою, що розпалила бунт, котрий сколихнув весь Дорн і став причиною смерті самого юного дракона. Пізніше один із нащадків Ліонеля, лорд Лео Тайрел, на прізвисько Довгий Шип, став найвідомішим турнірним воїном свого часу. Багато хто і досі вважає його найкращим учасником лицарських поєдинків із списами за всю історію Вестеросу від завоювання Ейгона. Колись Оберин Мартел і Тіріон Ланністер згадували його, говорячи про теперішніх володільців Небосаду, а Дункан Високий, сучасник Довгого Шипа, називав його одним з трьох найкращих турнірних лицарів разом з Ліонелем Баратеоном і Отто Бракеном. У часи першого повстання Блекфайра лорд Лео і його сім'я зберегли вірність Дейрону Другому і успішно воювали проти прихильників Деймона Блекфайра в Небосаді, але не встигли підійти зі своїми військами до вирішальної битви на Червонотравневому полі. У двісті тридцять сьомому році король Ейгон П'ятий влаштував заручини спадкоємця Хайгардена Лютора зі своєю старшою дочкою Шейрою, у той час як його майбутню дружину Олену Редвін заручили з молодшим сином короля Дейроном. У двісті сороковому році принцеса Шейра втекла разом зі своїм братом Джейхейрісом і таємно вийшла за нього заміж, а через шість років вісімнадцятирічний принц Дейрон розірвав заручини з Оленою, оскільки віддав перевагу близькому другу серу Джеремі Норіджу. І замість того, щоб поріднитися з Таргарієнами, Лютор Тайрел і Олена Редвін, згодом відома як королева шипів, одружилися, поєднавши власні родини. У шлюбі в них народився син Мейс та дочки Міна і Янна. Під час слабкого правління Тітоса Ланністера в західних землях ситуація була настільки жалюгідною, що декотрі з його прапороносців навіть зрікалися Ланністерів і присягали на вірність Тайрелам або іншим будинкам. Та про ті події ми говорили раніше, в огляді дому Ланністерів. Отож, хто призабув або кому цікаво дізнатися, про що йде мова, можете переглянути це відео. Близько двісті вісімдесятого року лорд Лютор загинув, впавши зі скелі разом з конем, поки полював із соколом. Кажуть, що в цей час він дивився лише на небо і не звертав уваги на те, куди їхав його кінь. Правда, підозрюють, що це могло статися не випадково, і його дружина може бути якось причетною до цього дійства.
Під час повстання Роберта Баратеона Мейс Тайрел підтримав короля Ейріса і виступив з великою армією до Штормового краю, одного із центрів заколоту. Йому навіть вдалося розбити військо Роберта в битві при Ешфорді, хоча цією перемогою Тайрел був зобов'язаний одному зі своїх командирів – Ренделу Тарлі, а в цій битві загинув його кузен Квентін Тайрел. Після року безуспішної облоги штормової межі лорд Мейс зняв облогу і без бою здався Едарду Старку. Незважаючи на те, що він єдиним із чотирьох охоронців країни не виступив на боці повсталих, Роберт Баратеон обійшовся з ним доволі милосердно. Мейс Тайрел зберіг усі свої землі та титули, проте його політичний вплив за нової династії було зведено фактично до нуля. Трохи пізніше Мейс, бажаючи для власних синів слави, випускав їх на турніри в дуже молодому віці. Закінчилося це досить плачевно, оскільки його спадкоємець Віллас був покалічений у турнірному поєдинку принцом Обереном Мартелом. Каліцтво сина не надто збентежило Мейса, а його молодші сини Гарлан і Лорас, рано отримавши лицарські звання, також почали виступати на великих турнірах. Тим не менш, інцидент з пораненням Віласа роздмухав полум'я ворожнечі між будинками Тайрелів і Мартеллів, хоча сам Вілас ніколи не тримав образи на принца Оберена. Додатково згадаємо, що третій син лорда Мейса, сер Лорас Тайрел, відомий загалу як лицар квітів, став переможцем турніру на честь дванадцятих іменин принца Джофрі Баратеона, а також у свої п'ятнадцять років Лорасу вдалося перемогти самого Джеймі Ланністера. А тепер декілька основних моментів з циклу книг «Пісня льоду й полум'я». Гра престолів. Через багато років від повстання Роберта Баратеона принц Візеріс Таргарієн вважав Тайрелів одним із найлютіших ворогів узурпатора, поряд з Редвінами і Грейджоями, та був певен, що вони будуть серед тих, хто стане на його бік, коли він висадиться у Вестеросі, аби відвоювати залізний трон. Сер Лорас брав участь у турнірі на честь нового правиці короля Едарда Старка. Одним із його супротивників був Грегор Кліган на прізвисько Гора, який обезброїв лицаря і мало не вбив, якби не втрутився брат Гори Сандор Кліган. На знак подяки Лорас віддав перемогу та чемпіонську нагороду Сандору. Коли Грегор Кліган був викритий у кривавому нападі на землі Таллі, Лорас Тайрел зголосився вчинити правосуддя, проте правиця Старк відмовив йому у цьому. Після смерті короля Роберта Едард Старк не прийняв пропозиції Ренлі Баратеона взяти дітей Серсеї в заручники, і Лорас разом із своїм коханцем Ренлі та п'ятдесятьма людьми покинули королівську гавань.
Коли Джофрі був оголошений спадкоємцем трону, Тайрелам, як і багатьом іншим лордам країни, надіслали листи з вимогою прибути до столиці і присягнути на вірність новому королю та Малій Раді. Як і більшість перерахованих в указі лордів, вимогу Тайрели проігнорували, що в подальшому не мало жодних наслідків. Ренлі Баратеон незадовго до смерті Роберта обмірковував план розлучити його з Серсеєю і одружити з Марджері, сестрою Лораса, але згодом сам одружився з Марджері і оголосив себе королем Вестероса, спираючись на лордів штормових земель і простору. Битва королів. Ренлі Баратеон створив Веселкову гвардію, головнокомандувачем якої став Лорас Тайрел, а його батько Мейс був призначений правицею короля. Більшість прапороносців Тайрелів пішли за своїм сюзереном і підтримали Ренлі, даючи йому найсильнішу армію у війні п'яти королів. Зібравши військо, впевнений у своїй перемозі Ренлі став неквапливо рухатися у напрямку до Королівської гавані. Мейс перекрив дорогу троянд, що призвело до голоду в столиці. Коли Ренлі Баратеон був убитий тінню свого старшого брата, лицар квітів вбив трьох охоронців короля, які не захистили його. Далі Лорас повертається зі штормової межі до родового замку Касвелів та об'єднується з військом батька. У Королівській гавані Мала Рада намагається укласти союз із Тайрелами, пропонуючи одружити короля Джофрі на Марджорі. Пітер Бейліш, що представляє юного монарха, їде до них, щоб домовитися про союз. Попутно він таємно сіє чутки про справжню сутність юного короля. Зрештою, Бейлішу вдається домовитися з Тайрелами, і всі лорди та військо Небосаду перейшли на сторону Джофрі. Коли Станіс Баратеон напав на столицю, об'єднана армія Ланістерів і Тайрелів вступила у бій на Чорноводній. Мейс і його сини Гарлан і Лорас прибувають у місто в сутінках, напавши на Станіса з тилу. Лорд Тайрел командує лівим флангом, а Гарлан – авангардом, і, одягнувши відомий зелений обладунок покійного Ренлі Баратеона, змушує його колишніх прихильників повірити, що Ренлі воскрес, і вони залишають Станіса, переходячи до їхніх лав. Як нагороду за участь у битві, Мейс отримує місце в Малій Раді, Лораса приймають до королівської гвардії Джофрі, а Марджері вступає в заручини з королем. Буря мечів. З моменту, коли Тайрели вступили до столиці, то почали ввозити харчі та роздавати їх містянам від імені королеви Марджорі. Тому ще до її прибуття в місті народ вже любив її.
Даний вчинок також підвищив популярність будинку загалом. Наречена прибуває до столиці у супроводі численної рідні та прислуги. Марджері і її бабуся, леді Олена, розпитують Сансу Старк про характер короля Джофрі і дізнаються, як він та його мати Серсея поводяться з дівчиною. Вони пропонують Сансі поїхати в Хайгарден після весілля, таємно задумуючи видати її заміж за Вілласа Тайрела. Але через необережність дівчини Тайвін Ланністер дізнається про змову і поспішно видає Сансу за свого сина Тіріона. В подальшому за внесок Тайрелів у перемогу короля Джофрі їх нагороджено багатьма новими землями, а Мейс призначається майстром над кораблями. Весілля Джофрі та Марджорі відбулося першого дня першого місяця трьохсотого року у Великій септі Бейлора. Однак під час весільного бенкету наречений був отруєний. Це в таємниці від сина зробила леді Олена за допомогою Пітера Бейліша та його людей, щоб не допустити знущань юнака над своєю онукою і запобігти вбивству короля запальним сером Лорасом. Коли Тіріон Ланністер був хибно звинувачений у вбивстві короля, почався судовий процес над ним. Мейс був одним із суддів і наполягав на якнайшвидшому засудженні карлика. Аби втихомирити його, лорду Тайвіну довелося пообіцяти Мейсу в найкоротші терміни одружити Марджері з новим королем Томменом, а звільнений пост майстра над монетою мав зайняти його дядько Гарт Тайрел. Бенкет круків. Всі члени будинку Тайрелів, котрі знаходилися в столиці, були присутніми на похороні лорда Тайвіна Ланністера. Після смерті батька королева-вдова Серсея Ланністер бере на себе повноваження королеви-регента над восьмирічним сином королем, який повністю підкоряється їй. Вона починає підозрювати, що Тайрели намагаються захопити владу в країні і мають величезний вплив на юного короля. Серсея плете інтриги, щоб якнайшвидше послабити вплив Тайрелів і прибрати їх усіх з високих посад. Невдовзі Марджері та Томен одружуються на скромній церемонії у септі Червоного замку. Після весілля Тайрели покидають столицю, а з новою королевою залишаються тільки її фрейліни і брат Лорас. Мейс виїжджає з гавані разом з половиною свого війська, маючи намір захопити штормову межу, в той час як Гарлан відводить іншу половину війська назад у Небосад. Дві королеви плетуть інтриги одна проти одної. Марджорі вигадує для чоловіка різні способи, щоб зробити з нього успішного та шанованого правителя, але Серсея відмовляється приймати її пропозиції і забороняє Томену виконувати настанови дружини.
Хоча Небосад і Тайрели загалом постраждали менше за інших у війні п'яти королів, незабаром почалася нова війна між ними і Залізними островами. Грейджої легко виграли морську битву при Щитах і почали неконтрольовані набіги на терени Небосаду. Віллас Тайрел відправляє до королівської гавані прохання про військову допомогу, але Серсея у ній відмовляє. Дуже скоро Хайгарден залишається під серйозною загрозою. Королева Марджері наполягає на тому, щоб її батьку та його військам було дозволено повернутися до Небосаду, але Серсея забороняє і це, оскільки начебто не бачить загрози, яку становлять залізнороджені. При взятті фортеці Драконячий камінь сер Лорас отримав серйозні поранення. Тим часом Серсея намагається позбутися невістки і звинувачує дівчину в подружній зраді, вибудовуючи лінію свого звинувачення на брехні та свідченнях намовлених свідків. Головний із них, Освін Катлблек, заявляє, що спав з юною королевою та її кузинами. Доволі швидко дівчат заарештовують і ув'язнюють, де вони очікують суду у Великій септі Бейлора. Пізніше Катлблек під тортурами зізнається, що обмовив королеву за наказом Серсеї, і Ланістерку також ув'язнюють. Дізнавшись про арешт дочки, лорд Мейс відмовляється від облоги штормової межі і направляє більшу частину своїх військ назад до столиці. Його прапороносець лорд Рендел Тарлі з власною армією також вирушає до королівської гавані, щоб допомогти королеві Марджорі. Танок драконів. Докази проти молодої королеви та її кузин доволі слабкі. Тому Великий Горобець, глава Святої Віри, погоджується передати їх під варту лорду Тарлі, який прибув до столиці і дав клятву, що видасть дівчат під суд, коли настане час. Лорд Мейс прибуває зі своїм військом і відмовляється покинути місто, допоки не закінчиться суд, і його дочку не визнають невинною. Аби заспокоїти Тайрелів, Ківан Ланністер, новий регент короля Томена, призначає Мейса правицею, а двох його прапороносців вводить у Малу Раду. Лорд Тарлі стає майстром над законами, а лорд Редвін – майстром над кораблями. Подальшими кроками нового правиці стало збільшення численності золотих плащів за рахунок людей з Хайгардена для зрівняння їх числа із людьми Ланністерів. Він також пропонує розірвати заручини принцеси Мірцели з принцом Трістаном Мартелом і хоче замінити сера Харріса Свіфта як майстра над монетою своїм дядьком Гартом. На момент закінчення саги Лорас Тайрел все ще лежить при смерті після штурму драконячого каменю. Віллас Тайрел і сер Гарлан Тайрел збирають війська для захисту Небосаду від вторгнення залізнороджених під проводом Еорона Грейджоя.
Подальшу історію цього великого дому ми дізнаємося із довгоочікуваної книги «Вітри зими». А якщо говорити про всі ті події з книг, адаптовані у серіалі «Гра престолів», то багато з них кардинально відрізняються від написаного Джорджом Мартіном. Безперечно, про це ми балакатимемо згодом і проаналізуємо усі розбіжності та недоліки роботи творців серіалу. А зараз сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.